Не смутіться, Сину Божому вклоніться, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям говоріть, що прийшов Христос на світ.
Добрий вечір, мир цій хаті. Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину.
Слава Богу, мир тій хаті, перестаньте сумувати, милу новину принесли, що всі темні сили щезли.
Дозвольте царю Іроду крісло подати.
Я, Ірод, цар над царями, володар усіх країн. Хто посміє мене тронуть, відімщу криваво. Де мої воїни?
Ми тут. Ми тут. Цар Іроде, прийшли три царі зі сходу.
Зови їх сюди.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах та морях блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос се народив.
Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і провідував, що має народитися Божий син Спаситель світу. Я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду. Мій народ по морі гуляє і Бога Зевса величає, а на сході зоря засіяла, і дорогу мені показала. І я дари з собою взяв, щоб Ісус їх прийняв.
Цар неба і землі, кажете? Ану, мої воїни, покличте мені Мошка.
Мошку, Мошку, та й зове.
Мошко, Мошко, цар зове.
Мошко, Мошко, та й зове. Чуєш, Мошко, де ти є?
Зараз, зараз я вже дома, всі кози напасуть, най надою, най напою, зараз я вам пришмагаю.
Як не прийдеш, буде кара.
А я кара, то йду зараз, тишком, мишком, де ті стежки, де той пан господар мешки?
О, наш Моско прийшов. Пша, ша, покиніжка.
Пане Йотко, щось і зажурили?
Повіч мені же, де народився Бог.
А біб, або йшла сура на кавалерку. Ногу підняла, воно впало і зів'єло.
Не біб же, де, а Бог.
А бук, або в темному, в темному лісі. Рубали, тесали, а мені отакого гарагулю дали.
Не Бог же, де, а Бог!
Баба має ліпше там гарагулі.
У мене є жінка Сура, вона ся пльотками займає. Закінчила парканайці клясі, все знає від А до Б. Суру сору ком до хати, поможе людей набрехати.
Ухаха, воля ваша біда, я усіх вас добре знаю. Всіх я мучу, проклинаю, на важного страх має слава в тисках. Що хоч зараз.
Не дурня.
Чуєш, Суро, де це наробив Бог?
Ти по плечах не бей, по голові.
А була була я своєї сусідки, пльотками займала, ми з нею по п'ятдесят, по п'ятдесят. Вона бац відрубала, з нею бамбетель, а під метлем книжка. Зараз я покажу, там у мене є. Що пише?
Біблія.
А ви не грамотно, там бібліотека пише. А на переконанні сторінці пише, що народився цар неба і землі.
Чуєш, Йотко, народився цар неба і землі.
Відколи я почув цю новину, що народився цар, цар неба і землі, я не маю спочину, я не можу цього знести, я зітру цього месію. Воїни, всіх дітей в краю зібрати, всіх дволітніх постинати, кожен воїн до двох літ, хай загине, так зробіть, а між ними, певно, і він знайде свій смертельний згин.
Він наказ і ти для нас не виконує твій час.
Військо Ірода нещадно всіх дітей вбиває, а Марія Сину Божим із міста втікає.
Твою волю ми вчинили, всю дітвору перебили, а між них і твого сина, втім була твоя провина.
Геть від мене, геть, голоту, я потоплю вас в болоті, я насаджу вас на спис. Геть, смерте, смерте, моя мила, вірно ти мені служила, хай непокірно кров тече рікою, махни своєю гострою косою.
Ой, не буде того царю, я косою їх не вдарю. Молоде дитя яснині, має владу світі нині. Мушу я йому служити, но прийшла я тебе вбити.
Я могутній і багатий, можу добре викуп дати.
Не відкупишся від мене, златий вражий сину. Пішли зі мною домой, на твою душу можеш тільки до пекло віддати.
Забери його.
Чорниця застигла, зараз всіх не забила, золоте пастора, на кого покидай.
Бабу, бабу забери.
Ага, очуви ріжну душу і з собою пекло взяти мушу.
Христос рождається.
Славити його! Колядуйте! Чекайте, чекайте.
Да, да.
Зараз, зараз.